Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, що робити, якщо тріщать динаміки на ноутбуці. Є три варіанти рішення. Вони програмні. Звісно, якщо динаміки не пошкоджені механічно, ці способи мають допомогти. Спочатку заходимо в диспетчер пристроїв. Device Manager. Тут знаходимо наші динаміки. У мене це Sound High Definition Audio Device. Тиснемо "Оновити драйвер", "Знайти на комп'ютері", "Вибрати зі списку". Вибираєте зі списку, тиснете "Далі" і встановлюєте драйвер, потім перезавантажуєте комп'ютер. Якщо не допомогло, шукаємо Sound. Заходимо в налаштування звуку. Звукова панель. Вибираємо динаміки, тиснемо "Властивості". Тут тиснемо "Вимкнути всі покращення". Вибираємо 16 біт CD Quality, тиснемо Apply. Ось. Якщо не допомогло, йдемо в налаштування, оновлення та безпека, усунення несправностей. Тиснемо "Додаткові засоби усунення несправностей", вибираємо аудіо та вмикаємо усунення проблем зі звуком. Це має вам допомогти. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Waylohr. Усім бувай!